Григорій Сковорода, спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? О, спокою, наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ці крила, на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе хто дістать, що найбільше там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю в будиночку малім. Невдоволені завжди ми то печале джерело, помислами повні злими, ось бунтарства, де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печалю скрізь літає по землі і по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрі, й біді, розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є, годі червам насточити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях, хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах, Бог ділив усіх ґрунтами. Це пропасти може теж. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю безмеж.